Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними і близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на сайті, який ви зараз бачите на екрані, допомога уа крапка інфо, або напишіть нам на електронну пошту шукай собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо таких відгуків. Згадайте березень. Російська орда, просуваючись до Києва, знищувала геть усе на своєму шляху. У Дніпровсько-Тетерівському заповіднику окупанти дотла спалили чудовий мисливський маєток на березі Київського водосховища. Ворога там зустрів охоронець цього комплексу Анатолій Ткач. Хоч і війна, але він залишився на своєму робочому місці. Він допомагав продовольством мешканцям сусідніх сіл, які, які не виїхали з різних причин. Але двадцять четвертого березня зв'язок з тим чоловіком було втрачено. Що там сталося і чому рідні Анатолія все ж таки вірять і продовжують його пошуки, зараз дізнаємось.
Анатолій Ткач працював охоронцем на віллі «Акація» в заповіднику неподалік села Сухолуччя, що на Київщині. Колись це була розкішна мисливська резиденція колишнього президента Януковича, а після його втечі перетворилася на комплекс відпочинку. двадцять четвертого березня маєток був повністю знищений ворожими військами.
Орки зачищали там населений пункт рядом біля Акації є Богдани. Орки були там на зачистці, а тоді звідти дві машини поїхали в сторону, от вони заїхали в Акацію. І вже десь в обід там було все, стрільба.
Петро Рудчик, місцевий мешканець і друг Анатолія, каже, що його товариш мав шанс евакуюватися, проте залишився допомагати людям.
Хлопці привозили через море, завозили їжу. А ми вже забирали машинами і розвозили людям цю їжу, яка заїжджала з Лебедівки з тієї сторони моря. Тому що в нас вийшло, що ми були відрізані зовсім.
Востаннє Петро бачив Анатолія вранці двадцять четвертого березня, напередодні трагічних подій. Наступного дня чоловік повернувся до маєтку, щоб розшукати друга.
Там, окрім, скажімо, патронів із згарища нічого не було. Я коли там був, то патронів дуже багато. Стрілять по одній людині чи по приміщеннях – це теж нонсенс.
За словами місцевих, Анатолій отримав поранення, але встиг сховатися і навіть зателефонував заступнику коменданта Межигір'я.
Він сказав, що До території, яку він охороняв, під'їхав автомобіль «Урал», з якого вийшли військові окупаційної армії. Руки вверх, і не встигши підняти руки, пролунала черга автоматна. Він сказав, що все, не можу розмовляти, я знаходжусь в будинку.
Що відбувалося далі на території мисливського комплексу і чи був там ще хтось, крім одного охоронця, достеменно невідомо. Товариші Анатолія, які одразу ж виїхали на допомогу, були по дорозі заарештовані окупантами, а наступного дня на згарищі місцеві мешканці знайшли труп обгорілого чоловіка. Проте усі, хто знав Анатолія, упевнені, що тіло належить не йому.
На ексгумації був присутній е, мій знайомий, наш, наш спільний з Толею знайомий. Нижня частина тіла е, більш-менш е, ну, була в такому стані, що можна було щось розібрати. І він каже, що ну, цей труп е, Толі, ну, його слів, не може належати, тому що людина е, худіша і вища на зріст.
З перехопленої розмови російських окупантів стало відомо, що на території заповідника військові знайшли і забрали з собою якогось пораненого чоловіка. І саме тому рідні та друзі Анатолія сподіваються, що він живий.
В нього зломана ліва нога колись була в голеностопі, і йому закрутили шуруп. І цей шуруп так і не видалили, він також лишився в нього в кістках. Допоможіть, будь ласка, розшукати мені рідну людину. Дуже звертаюся, дуже прошу.
Рідні Анатолія дуже розраховують на нашу з вами допомогу. Придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Анатолія Ткача, якщо ви знаєте, де він зараз може бути, напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Джаба Бужгулашвілі мешкає в Грузії у місті Горі. Він просить нас усіх допомогти йому розшукати сестру Любов Віталіївну Гальчук тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Жінка мешкала в Донецькій області у місті Сніжне. Джаба надіслав нам фотографії сестри. Подивіться уважно. Тут Люба разом з батьком, чоловіком і сином на руках. А це вона разом зі своєю мамою. А на цьому фото Люба з родиною. Відомо, що чоловіка Люби звати Віталій. У нього були проблеми з зором. Разом вони виховували трьох дітей – двох хлопців і дівчинку. Джаба пам'ятає, що одного хлопця старшого звати Микола. Джаба казав, що вони рідні по батьку. От поки Люба була дитиною, її часто привозили в Грузію. А як підросла, е, зустрічі стали рідшими. Родичі підтримували зв'язок телефоном, однак після смерті батька спілкування це поступово зійшло на нівець. Джаба дуже непокоїться за родину сестри, адже в Україні війна.
Якщо ви можете допомогти нам у цьому пошуку, якщо вам бодай щось відомо про Любов Віталіївну Гальчук та її родину, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми йдемо далі, і зараз з нами на зв'язку Юлія Фесенко. Вона розшукує свого шістдесятисемирічного батька, який мешкав в Ірпіні. Юля з родиною намагалася знайти його самостійно, але поки що пошуки результатів не дали. Словом, вона звернулася в «Шукаю тебе» і дуже сподівається на нашу з вами допомогу. Доброго вечора, Юля. Розкажіть про свого батька, як його звати, коли ви востаннє з ним спілкувалися?
Доброго вечора. Розшукую Сапоговського Юрія Борисовича, свого батька. сімнадцятого березня останній раз я з батьком спілкувалася по мобільному зв'язку. Він мені зателефонував, я кажу: папа, ти так що маєш їсти? Він каже, да, Юля, все нормально.
А хтось з ваших рідних чи знайомих був із ним поряд, тоді, коли ви дзвонили?
Брат до нього прийшов двадцятого березня, чи двадцятого, чи дев'ятнадцятого, не буду вам точно е, казати. Він прибіг і сказав, що Юля, у папы я принес ему кушать, сигареты. Папа не хочет эвакуироваться, но у него проблема с ногой, палец э, на, на лівій нозі почорнів.
Палець почернів? А чому? А, а що, у вашого батька була якась травма, поранення? Яке взагалі у нього здоров'я? Як він себе почуває?
Стояв на обліку цукровий діабет другого ступеню, він був на таблетках. Сердечник був, ну і знаєте ж, возраст, і, і трошечки на одне око був сліпувати вже. Катаракта.
Я перед ефіром говорив з нашими журналістами, і вони мені сказали, що хоч ви і втратили зв'язок з батьком, але ж ви могли ще отримати інформацію про нього від брата. Що він вам розповів?
двадцять дев'ятого він прибіг і скинув мені фотографії, що дом зруйнований, зруйнований, згорівший, що, на жаль, нічого нема про безвісті та про батька нічого. Будинок у нас дощенту згорів, тільки коробка осталась, коробка. Все згоріло, що там даже, даже чугунні батареї, все згоріло, дотла, розумієте, дотла. А со временем брат троюродний взяв хлопців, ми пересівали і знайшли ось кісточки собаки і котика. А тіла не, не знайшли. Є один процент, що може бути його контузило, може в нього ожог. Ну, знаєте, обгорівши, ну десь лежить, ну, може він десь в якомусь дому престарілих, може ви бачили ту людину. Я дуже прошу Дайте нам якусь вісточку.
Юля, давайте будемо вірити в краще. А зараз я звертаюся до всіх наших глядачів. Будь ласка, придивіться уважно до цієї фотографії. Це Юрій Борисович Сапоговський, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Може, ви його десь бачили. Особливі прикмети в нього такі. На е, правому передпліччі у Юрія татуювання дівчина і підпис Катерина. У нього проблеми з зубами, але протези Юрій Борисович не носив. А ще він е, кульгає на одну ногу. Отже, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть, будь ласка, якнайскоріше на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Хочемо показати вам ще одне фото. Подивіться, будь ласка, уважно. Цього хлопця звати Іван Сергійович Самокіш, дві тисячі першого року народження. Його розшукує сестра Катерина Самокіш. Ваня родом із села Кислиця Ізмаїльського району Одеської області. Але на початку війни він був у Маріуполі. Востаннє виходив на зв'язок двадцять третього березня. Його сестра Катя вважає, що Іван зник десь на початку квітня. Також є свідчення, що його було поранено. Втім, Катерина впевнена, що брат її живий, але він у тяжкому стані. Сестра вважає, що у них з Іваном тісний ментальний зв'язок і просить допомогти усіх небайдужих, хто бодай щось знає про її брата. Ми також дуже сподіваємося на ваші відгуки. Напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Навіть короткий пошук починається із ретельного збирання максимально повної інформації, інформації про розшукуваного. І чим більше такої інформації, тим більше шансів розшукати людину. Так було і в Олени Матвієнко. Вона шукала свою доньку і онука. Вона ретельно збирала всі дані, зверталася в різні інстанції, а допоміг їй випадок. Ну і, звичайно ж, люди. Дивимось.
Здесь живут восемь взрослых. Двое детей, Маркуша и Илюша. Здесь живет Наташа с Илюшей. Здесь две женщины.
Це відео зняте в Маріуполі на початку березня. Тут у підвалі ховався дев'ятирічний Ілля Матвієнко разом із мамою Наталею. А ось такий вигляд має зараз їхній колись чотирикімнатний будинок. А у цій висотці раніше була квартира бабусі Іллі Олени Матвієнко. Вона виїхала з Маріуполя ще в дві тисячі сімнадцятому. Коли ж почалася війна і місто окупували рашисти, Олена щодня дзвонила доньці і просила її якнайшвидше виїхати з Маріуполя, переїхати до неї.
Хвилина і дев'ять секунд вона подзвонила мені і сказала: мама, ми ще живі, Я більше тобі не подзвоню.
Цілих два тижні невідомості, а потім випадково Олена побачила в інтернеті відео.
Мы с мамой шли к соседке, рядом с нами бубухнули. Прилетел мне осколок, вот сюда ляжку разорвало, здесь порез, осколок там был. Мама умерла.
Саме з цього відео Олена й дізналася про загибель доньки і поранення онука. Після побаченого Олена почала збирати всі необхідні документи і негайно виїхала в окупований Донецьк. Вона розуміла, зволікати не можна, треба робити все швидко, бо можна більше ніколи не побачити Іллю.
Мені Ілюша подзвонив і казав: бабушка, Віталіка забрали е, двоє чоловіків на самольоті в Москву. До мене підійшли, я сказав, що я нікуди не полечу, я чекаю свою бабусю.
Виталий — это мой друг был.
Попри труднощі й переживання, Олені таки вдалося дістатися до Донецька і нарешті обняти внука.
Когда она ко мне зашла, я сначала не поверил своим глазам, я просто, у меня в мыслях такое было, что? Да такого быть не может! И потом уже, когда она ко мне очень близко подошла и обняла меня, я ее в ответ обнял и просто, я не знаю, сам не помню, то ли я расплакался, то ли, то ли я и смеялся, я сам не помню.
До України Ілля їхав лежачи. У хлопця було серйозне поранення, йшлося навіть про ампутацію. Їх помістили в столичний Охматдит. Тут Ілля зустрів свій десятий день народження. Його, до речі, вітав сам президент.
Президент, який замовляв.
Привіт. Добрий день. Привіт. З днем народження. Клас. Доброго дня. Здравствуйте. Как самочувствие?
Нормально.
Нормалек? Молодець, виглядаєш класно. Красивий хлопець. Вообще. Ну що тут? Золото, бриллианты?
Майже, майже, майже.
Ну, золото, бриллианты, ну, все.
В Охматдиті Іллю прооперували. З правої ноги дістали чотири осколки, але одинадцять так і залишаться назавжди в його тілі. Ліва нога зрослась. Тут хлопчик наново вчився ходити. А через місяць Іллю нарешті виписали з лікарні, і він разом з бабусею вирушив до Ужгорода.
Іллі пощастило, його знайшла рідна бабуся. А от яке майбутнє чекає на багато тисяч дітей, незаконно вивезених на територію Росії, по суті викрадених, поки що невідомо. Але ми, ми шукаємо. Ми шукаємо всіх, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомога крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.